Ми чуємо інфу про довіру до Маріно Пушича. Вона не надходить із самого там клубу «Шахтар», десь так окольними шляхами. Тим не менш, от, наче є інфа, що Пушич залишиться. Ви в це вірите? І чи це залежить від, там, приміром, підсумку чемпіонату чи підсумку фінала Кубка України?
Дивись, я не маю ніяких інсайдів з цього приводу. Мені здається, їх, в принципі, зараз достовірних бути не може, а все те, що ви чуєте, це якби там здогадки. Суто емпіричним шляхом я, чесно кажучи, на 99% впевнений, що в наступному сезоні Пушич не буде головним тренером Шахтаря, навіть якщо він зараз виграє обидва класичних і стане другим. Це суто моє інтуїтивне відчуття, що це сезон, який він допрацює, з ним попрощаються, і я думаю, що у Шахтаря буде новий тренер.
А кого тоді буду шукати?
І дивись, ну, це точно не буде українець.
Концептуально, це умовний там не Ротань, так?
Це, я не вірю, що Шахтар очолить українець. Я спеціально досліджував цю історію з Ардою Тураном, і ну, прям критично багато різних джерел є, скажімо так, носіями цієї інформації, навіть не посилаючись одне на одного.
Португаломовний якийсь?
Але я не вірю, що це буде Арда Туран. Я думаю, це буде тренер, про існування якого ми можемо навіть зараз навіть не знати.